В рамках медіатабору, який проводиться на Хмельницькій АЕС із 17 по 21 червня, ми провели невелике опитування серед його учасників, а це діти віком від 13 до 16 років, про те, наскільки вони знайомі з окремими статтями основного закону нашої держави – Конституції України.
Що таке Конституція та коли вона була прийнята?
Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року, і Конституція – це головне право, за яким працює держава і живе український народ.
Конституція України – це збірка правил для кожного громадянина України. Була прийнята 28 червня 1996 року.
Назвіть основні державні символи України.
В Україні є три державних символи. Перший – прапор, полотно з двома горизонтальними смугами. Синя – це означає небо, а нижня – поле, пшеничне поле. Другий символ – це наш герб, на якому зображений тризуб. І останній символ – це гімн «Ще не вмерла України».
Державними символами України є прапор, герб та гімн. Прапор символізує дві смуги, синя символізує небо, а жовта символізує колоски. Другим символом України є герб, на якому зображено тризуб. Третім символом України є гімн «Ще не вмерла України».
Яка мова є державною в Україні і де вона використовується?
Державною мовою в Україні є українська мова. Кожен громадянин України має вільно володіти українською мовою.
Її використовують в державних організаціях та установах. Ми в родині розмовляємо українською мовою і всіх закликаю також нею розмовляти.
Що є найважливішою функцією держави?
Найважливішою функцією України є захист її території та суверенітету. Ми за це сьогодні боремося, і Україна обов'язково переможе.
Найважливішою функцією держави є захист суверенітету і територіальна цілісність України. Зараз за це борються Збройні сили України та весь український народ. Я вважаю, що Україна переможе. Слава Україні!